Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Вітаю вас щиро, як рідних. Дай вам, Боже, здоров'я, спокою в серці і світла в душі. Нехай карти сьогодні підкажуть нам правду, а ми її приймем з розумом і вірою. Бо разом ми сильні і разом ми все подолаєм. Та сідайте зручненько, будемо дивитись, що доля нам шепче про таке серйозне діло. Чи втратить Росія вплив на Кавказі? Ну, подивимось, що воно там за енергії йдуть. Перша карта – лицар жезлів. Що я вам скажу? Це така карта, як молода кров, якесь рвучке діяння, щось таке несеться, аж іскри летять. То може означати, що на Кавказі починається рух, люди не сидітимуть тихо, хтось там уже коня осідлав і буде щось пробувати змінити. І не в сторону Росії. Так я вам скажу. Друга карта – дурень. Ой, то карта якогось нового початку, але такого без чіткої дороги. Або вони, ці, що під впливом були, вирішать, та пішло воно все, і підуть подалі від московської руки. Це така, знаєте, свобода, авантюра. Молоді сили можуть рушити і сказати «досить, будем самі рішати свою долю». Третя карта – диявол. Ну тут вже щось не дуже файне. Це карта залежності, страхів, контролю. Вона мені показує, що Росія ще тримає ті краї за горло, але ненадовго. Диявол часто показує спробу маніпулювати, страхом тримати, але воно вже тріщить по швах. Чуєш, тріщить? Ну що я вам скажу? Росія ще тримається на Кавказі, але вже, як то кажуть, у нас на соплях. Молоді сили там вже пориваються до свободи, хочуть змін. І хоч диявол ще тяне їх назад, але ті кайдани тріщать. Будуть спроби вийти з-під контролю, і вплив Росії таки ослабне. Тепер глянемо на таке питання, що багатьом на душі пече, чи зіпсуються відносини України і Польщі. Ну що, відкрила я карти і дивимось, що вони нам шепочуть. Перша карта – вісімка кубків, такс, а ото карта відходу. Хтось ніби відвертається, лишає щось за плечима. Може бути, що якась частина довіри або спільного настрою вже відійшла. Хтось з обох боків наче трохи ображений або розчарований. Але то не скандал, то скорше така внутрішня втома. Або нам треба трохи окремо побути. Друга карта – зірка. О, а це вже щось файне. Надія. То не карта розриву, то карта майбутнього світла. Вона мені каже, навіть як щось там і трісне, то згодом все одно буде налагоджено. Є між нами ще спільна віра, надія, мрія про добрий результат. І то дуже добрий знак. Третя карта, сімка кубків. А тут м- Ой, тут вже ілюзії, мрії, уява, але й плутанина. Кожен бачить те, що хоче бачити. Може бути, що хтось із політиків чи людей буде плутати реальність з вигаданим. Може бути багато інформаційного шуму, і через це будуть непорозуміння. Не зіпсується все вкрай, буде ще примирення. Але трохи трусне, то правда. Тримаймо голову на плечах, не вірмо всім заявам і заголовкам, а головне, шануймо тих, хто був з нами в біді, але й самі не будьмо сліпі. Все ж давайте поглянемо, чи буде Польща вимагати компенсацію за свою допомогу від України. Ну, відкрила я три карти, глянула, і таке воно мені в голові замиготіло. Давай по черзі. Перша карта – дев'ятка кубків. А це, знаєш, така карта «Я довольний, я всім ситий, мені добре». Польща, може, і відчуває себе, і, як то кажуть, у виграші, бо і себе показала. І світ побачив, яка вона щедра та потужна. Це карта задоволення. Нема тут злості чи жадібності. Але таке враження, ніби вона вже морально готова сказати: ну добре, ми помогли, а тепер давайте якось віддячити. Друга карта – туз мечів. Ой, а це вже карта рішучості, слів, заяв, документів. Це означає, що може бути офіційна розмова, тверда позиція. Хтось у Польщі, певно, вголос скаже, а як же наші затрати, а як же наш вклад? Не обов'язково агресивно, але прямо, без обгорток. Третя карта – колесо фортуни. А ото вже показує, що все буде залежати від обставин. Сьогодні ні, завтра може бути. Ситуація нестабільна. Карта долі, знаєш, то може означати, що вимоги компенсацій можуть з'явитися або зникнути залежно від політики, влади, економіки. Як карта ляже, як е, фарт е, повернеться, так і буде. Так, Польща може заговорити про якусь компенсацію, чи то офіційно, чи між рядками. І поки що то все як на гойдалці, щось залежить від виборів, щось від грошей, щось від загального курсу. Та й пам'ятаймо, всяка допомога не лише про гроші, а й про людське обличчя. Най буде мудрість у головах і справедливість у серцях. Ой, то вже питання важке. Плани ворога на найближчі місяці, кажеш. Ну, тримаємося і дивимось, що доля готує. Трохи спокою, чи знову не будемо ночами спати. Та давайте по порядку, що воно нам показує. Перша карта – Королева мечів. Це карта логіки, аналізу і беземоційної стратегії. Що це значить? Зараз вже сідають, рахують, планують, то хтось там думає дуже тверезо і цинічно, без зайвих емоцій, розробка чітких і холодних сценаріїв. Друга карта – п'ятірка мечів. А ця карта, скажу чесно, файна не є. Це підлість, гра без правил, удари в спину, виграш будь-якою ціною.
Очікуємо провокацій, інформаційних атак, підступних дій, щось таке, що і вовки ситі, і вівці биті, з вигляду ніби дрібне, а всередині гадючка. Психологічний тиск, шантаж, обстріли – все, як вони люблять. Третя карта – дев'ятка мечів. Ох, карта тривоги, страхів, нічних кошмарів. Це вже наслідки або те, що вони хочуть досягти, посіяти паніку, втому, емоційне вигорання. Ворог не тільки воює зброєю, він воює страхом і хоче, щоб люди втратили віру, спокій і силу. Ну що я вам, мої любі, скажу? Ворог планує діять жорстко і безжалісно. Холодний розрахунок, удари підступні і психологічний тиск. От його головна стратегія на найближчі місяці. Бережіть себе, тримаймо стрій, і най Господь оберігає наші душі і землю. Якраз те, що всі шепочуть, а вголос не кажуть. Чи готують Зе Се У спецоперації на території Росії? Глянемо, що там карти на це нашіптують. Перша карта – колесо фортуни. Ой, це карта несподіванки, повороту долі, якесь хоп, і не так, як було. Карта каже, що може бути щось таке, що ніхто не чекає. Може, вже і готують, але про то знають одиниці. То може бути раптовий удар або дія, котра зламає рутину. Друга карта – колісниця. О, а тут вже ясно, рух, контроль, наступ, рішуча дія. Щось явно розганяється. Ця карта мені прямо каже, так, готуються. І то не просто плани, а вже щось в дії або на порозі. Підготовка є, ціль є, кермо в руках. Там, де треба, шофер уже завів мотор, тільки знак «Поїхали» чекає. Третя карта – четвірка мечів, а оце дуже цікаво. Карта затишку, паузи, підготовки в тиші. Ніби зовні спокій, тиша, але насправді йде глибоке планування, все вивчається, все ховається. Зе Се У, скоріше за все, таки щось готують, але воно буде несподіване, продумане і прийде тоді, коли найменше ждеш. Показухи нема, все під ковдрою тиші, але мотор вже заведено. Не все треба знати наперед. Бо тиша – то теж зброя. І хай вона спрацює на нашу користь. Ой, Боже милий, ну то таке питання вже, знаєш, трохи з холодком по спині. Чи збудеться пророцтво Нечая про розпад України? Ну давай глянемо, що там карти скажуть, бо вони в нас як дзеркальце долі. Перша карта – двійка пентаклів, такс. А тут мені йде балансування, хитання, нестабільність. Україна як той жонглер, що старається втримати два яблука одразу. І там фронт, і там політика, і тут економіка. Все на межі, все на качелі. Але це ще не падіння, а радше боротьба за рівновагу.
Пророцтво десь у повітрі, але ще не стало реальністю. Друга карта – туз мечів. Меч – то завжди різкий рух, рішення, подія, яка щось відтинає. Може бути, що попереду якийсь важливий етап, перелом, нова реальність. Але меч – то не обов'язково смерть, це може бути очищення, правда, визнання чогось болючого. Може, і справді буде момент, коли країна мусить пройти крізь жорстку трансформацію. Третя карта – сімка мечів. Ох, а це вже карта підступу, хитрощів, обману, закулісної гри. Це мені каже, що якщо якийсь розпад і може статись, то не через волю народу, а через зраду, підступ, політичні маніпуляції. Пророцтво не лягає на Божий промисел, а на чужу інтригу. Не сила знизу, а темрява зверху. Карти кажуть, так, є загроза, є крихкість, є хитання, є темні сили, що хочуть, аби ми самі себе розтягнули. Але пророцтво Нечая – то не вирок, це застереження. І якщо ми не дамо себе обдурити, якщо встоїмо в єдності, ніякий розпад не здійсниться, бо майбутнє ще не написане, і меч може або розрізати країну, або відсікти ворога. Питання як грім з ясного неба. Чи планує Путін удар по Верховній Раді? Я витягла три карти і скажу вам чесно, відповідь тут не пряма, але дуже показова. Перша карта – правосуддя. Ото карта серйозна, вона про закони, про відплату, про баланс. Тут мені йде така думка. Ворог може розглядати удар як символічну справедливість з його збоченої логіки, типу завдати удару по серцю політичної влади, щоб ніби покарати когось. Не факт, що конкретно Верховна Рада, але думки про щось символічне, офіційне є. Друга карта – туз кубків. Ой, а оце вже дуже цікаво. В контексті нашого питання мені виглядає як емоційна завіса. Тобто може бути спроба відвернути увагу людей, грати на емоціях, створити резонанс. Третя карта – четвірка жезлів. А тут стабільність, святкування, захищена територія. Карта, чесно кажучи, заспокоює. Вона каже, що Верховна Рада поки що в безпечному обрамленні і щось пряме, не стоїть під дверима. Є намір, та не факт, що буде змога. Путін може плекати думку про удар по Верховній Раді як символічний акт, аби розхитати країну, посіяти паніку. Але карти мені показують, що фізично наразі ця ідея не реалізовується.
Ой, ну сідайте, мої золоті, бо то питання не з легких. Чи відновляться перемовини про мир між Україною та Росією? Та нічого, зараз по черзі розберемо, що вони там говорять. Перша карта – дурень. Ой-ой. А це така карта, як мале дитя, що йде в невідомість. Нульовий етап, новий початок, але без гарантій, без конкретики. Типу, ну, давайте попробуємо, за, може якось, але то буде без чіткого плану, без розуміння, куди йти. Друга карта – десятка мечів. Ох, а це вже тяжка карта. Кінець, біль, зрада, рани. Тут прям видно, після минулих переговорів лишилася повна недовіра, зранена пам'ять, і ніхто вже не хоче в те саме болото лізти. Якщо перемовини і будуть, то вони будуть на руїнах, без віри, без надії, просто з розрахунку. Третя карта – правосуддя. А тут вже цікаво. Це карта, яка каже, якщо будуть перемовини, то тільки тоді, коли поставиться питання справедливості. Ніяких «давайте, забудем, почнемо, е, почнем з чистого листа» не буде. Перемовини можуть пробувати відновити. Почнеться з нічого, піде через біль. І тільки через правду і відповідальність щось може вийти. Не чекайте, що завтра буде мир, дружба, обіймашки. Не буде. Але шляхи, як кажуть, топчуться ногами. Слухаймо, що ж нам ті карти сьогодні шепочуть? Бо питання таке, знаєш, не з легких. Чи зустрінуться той старий гад Путін з нашим Зеленським, щоби підписати перемир'я? Ну що, витягла я три карти. І давай по порядку, як воно є. Перша карта – зірка. Так, зірка – то карта надії, але ще далекої. То не то, що от прямо завтра сі зустрінуть, ні. Але думки, розмови десь на горизонті вже ходять. Як каже моя баба, видко світло, але ще через ліс і болото. Щось ніби визріває, але не скоро. Друга карта – четвірка жезлів. То карта таких зустрічей, свят, навіть переможних моментів. Виглядає, що певні переговори таки можливі, але скоріше під тиском обставин. Може, не напряму лицем до лиця, але десь через третіх осіб, через столи з білими скатертинами. Третя карта – десятка жезлів. А тут вже тяжко. Карта дуже обтяжена, як тягнеш на собі цілий світ. То значить, що сам процес перемовин буде дуже важкий. Комусь з них то буде геть невигідно або надто складно політично. Тобто навряд чи вони самі прямо підуть один до одного. Зустріч можлива, але радше показушна або взагалі відтермінована. Карти ніби й не виключають можливість якихось перемовин, але пряма зустріч Путіна і Зеленського виглядає дуже малоймовірною. Може, будуть говорити через когось, може, десь на форумах, через посередників.
Давай заглянемо у карти і подивимось, чи є небезпека для ЗАЕС та яка зараз ситуація. Перша карта – зірка. Оце карта як промінь надії серед темряви. Зірка каже, та не все так погано, світло є. То значить, що хоч загроза є, але є надія, можливо, ситуацію вдасться стабілізувати або знайдуть якісь альтернативи, допомагатимуть партнери міжнародні. Друга карта е, туз е, кубків. А от е, цю карту е, треба читати як дар, можливості, нові рішення. Тобто є шанс, що ситуацію можуть змінити на краще, домовленості, дипломатія, нові ресурси. Це карта про відродження, якби копаєш корені і раптом вода з'явилась. Значить, є шанс, що роблять нові угоди, заходи, аби лише не зупинити роботу. Третя карта – вежа, карта катастрофи, зламу, руйнації. Це значить, якщо щось піде не так, відключення, технічні збої чи брак ресурсів, то вежа впаде. І заявлена атомна електростанція може зупинитися, а це вже може стати загрозою. Не лише локально, а цілий регіон зачепить. Зупинка ЗАЕС – то серйозна загроза. Може бути вирішальний негативний вплив, збої в енергопостачанні, ризик аварій, загалом нестабільність. Тож ситуація наразі така – безпечна тільки в теорії, але в реалії. Ймовірний шок, якщо нічого не робити. Аби мінімізувати загрозу, треба діяти активно, об'єднувати зусилля, думати про альтернативи. Тримаймося, борімось і не опускаймо рук. Віра та мудрість нам потрібні, аби пройти цю бурю. Налий собі чаю чи хоч квасу холодного, бо зараз будемо дивитись, що нам карти скажуть про Полтаву на липень, чи є там якась небезпека. Витягла я три карти, і говорять вони таке, що треба добре вухо настрити. Перша карта – колісниця. Такс, колісниця – то рух, пришвидшення, щось котиться в напрямку. Може бути активність, якась динаміка, і то не завжди добра. Щось наближається, може бути рух техніки, військових сил або просто загострення ситуації навколо. Це не означає прямо удар, але що загроза в русі, то точно. Друга карта – десятка мечів. Ай, то вже карта важка. Щось болюче, завершення, втрата, то ніби після удару, що лишає слід. Це може вказувати на можливість якогось інциденту, атаки, що вдарить е, по е, моральному стану людей. Третя карта – вісімка кубків. А це карта відходу. Я, може, хтось вийде, або просто буде така атмосфера, що тут краще не затримуватись. На липень Полтава під загрозою. Щось рухається в її бік, Є ризик болючого удару або великої тривоги, і люди, скоріше всього, будуть відчувати потребу відійти, заховатись. Карти не радять ігнорувати сигнали, краще бути насторожі, мати тривожну валізку і план дій. Бережи себе і близьких. І пам'ятай, хто попереджений, той захищений. А ми молимось і віримо, що все буде добре, але краще зараз бути обачними. Питаєш про Кременчук на липень, чи є там якась загроза? Ну, давай подивимось, що нам карти скажуть. Витягла я три і скажу тобі чесно, не дуже мені то все подобається. Но слухай уважно. Перша карта – вісімка мечів. То карта страху, обмежень і пастки. Люди ніби в клітці не бачать виходу, хоч він десь і є. Це може бути ситуація, коли населення відчує себе беззахисним або не знатиме, що робити. Така німа тривога, коли всі напружені, але бояться навіть поворухнутись. Друга карта – вежа. Ой, ну тут без жартів, ну це карта раптового удару, руйнування. Може йтись про реальну атаку, різку, зненацька, потужну, щось, що здригне не тільки землю, а й людські серця. Може бути удар по об'єктах або по місту. Сигнал дуже серйозний, небезпека реальна. Третя карта – лицар жезлів, а це рух, швидкість, атака. Може означати військову активність або ж приліт, який відбудеться швидко, імпульсивно. Карта гаряча, не стримана вкупі з вежею, то недобрий знак. На липень Кременчук справді під загрозою. Є ймовірність якогось масованого удару або атаки, або на місто, або на об'єкти. Поруч. Молимось за всіх, аби грім пройшов боком. Але зараз час бути дуже обачними. Ой, ну давай глянемо, що нам там карти покажуть про Миргород і чи є загроза обстрілів до кінця липня. Бо люди мають знати, чим дихає небо над головою. Перша карта – колісниця. Такс, е, щось до Миргорода справді рухається. Може йтись про загрозу з повітря, ракети, дрони чи щось подібне. Друга карта – лицар мечів. То карта атак, різких рішень і безжального наступу. Щось летить різко, швидко, агресивно. В комбінації з колісницею це пряме свідчення, атака цілком можлива. І не одна, а як раптовий наліт зненацька. Третя карта – королева жезлів. А оця пані вогненна, сильна, але вона ще й про контроль. То може означати, що місцева влада, П П О або військові можуть взяти ситуацію під контроль, або швидко зреагувати.
Небезпека обстрілів над Миргородом у липні є. Карти колісниці і лицаря мечів чітко говорять про рух і атаку. Швидко, зненацька, гостро. Але королева жезлів каже, є кому дати відсіч, є контроль і сила, щоб не дати тій біді розгулятись. Бережи себе, бо зараз така пора, що краще зайвий раз сховатись, ніж потім шкодувати. Ой, ну слухай уважно, бо то питання важливе, і народ вже хоче знати, чи ті е, дрони-перехоплювачі, про які нам розказують в новинах, справді матимуть якийсь толк у збитті тих клятих шахедів. Витягла я три карти і скажу так, не все однозначне, но є і добрі вістки. Перша карта – вісімка жезлів. Ой, то карта швидкості і точності. Якщо коротко так, результат буде, ті перехоплювачі можуть спрацювати швидко, зреагувати на загрозу оперативно. Видно, що вони розроблені не для краси, щось дійсно ловить. Друга карта – король кубків. То може бути наші фахівці військові або керівництво, яке добре знає, що робить. То значить, що ті дрони не просто пустили, а справді мають чітку задачу. Є контроль і відповідальна команда. Але тут є й політичний відтінок, щось типу заспокоїти народ. Третя карта – сімка мечів. Оце вже карта хитрощів, обману або приховування чогось. Тут може бути нюанс, нам не все розказують. Результати є, але можуть трохи прикрашати, прибріхувати, або ж не показувати всю правду, особливо, якщо десь не спрацювало. Такс, дрони-перехоплювачі, то не байка, результат буде, але не думай, що то якась чудо-зброя, яка все зіб'є. Карти кажуть, що нам можуть не всю правду казати. Частково це й для заспокоєння людей. Так що віримо в наші сили, радіємо з кожного збитого шахеда, але не розслабляємось. Бо знаєш, як баба моя казала, віруй у Бога, але двері на ніч замикай. Тримаймо стрій і дякуймо тим, хто нас береже з неба. Ну от, мої золотенькі, на сьогодні досить. Дякую вам, що були зі мною, слухали і відчували. Нехай ті слова з карт вам стануть у пригоді, а тривоги обійдуть вас десятою дорогою. Бажаю вам міцного здоров'я, тепла в хаті, ясного неба. До нової зустрічі. Бережіть себе і своїх, і не забувайте, правда завжди ближче, ніж нам здається.